Інформаційний день на П'ятому каналі триває. <clears throat> Перш ніж перейти до сьогоднішньої теми, розпочну цю годину з нехорошої новини. Штаб АТО заявляє про загибель українського військового на Донбасі. Станом на 18-ту годину інформація. Сьогодні в моїй студії Григорій Перепелиця, професор університету імені Шевченка, експерт з питань міжнародної безпеки. Доброго інформаційного дня вам кажу. Покликали вас, аби поговорити, відштовхнутися, вірніше, від теми тієї, що ж відбувається між двома країнами, Польща і Україна, і в глобальному контексті, і в контексті спілкування на рівні громадян.
Добрий вечір.
Тому що неприємні повідомлення, які ми читаємо останнього часу, вони дуже такі, ну, турбують. По-перше, побили українських студентів, заявляючи, що Львів – це польське місто, це сталося в Польщі. По-друге, вчора ми почитали, що розписали певними символами і червоною фарбою кладовище Биківня під Києвом. Ваша думка, проблема на рівні громадян чи проблема на рівні організацій, чи проблема на рівні держав?
Мені здається, що ця проблема лежить зовсім іншій зовнішньополітичній площині. Хтось дуже намагається посварити Україну і Польщу, розуміючи, що Польща для України є чи не єдиний і самий надійний адвокат і в сфері національної безпеки, і в сфері реалізації євроінтеграційного курсу, і в сфері підтримки міжнародному середовищу взагалі. Безумовно, що це працює на інтереси Росії, і це вкладається в формат гібридної війни, яку веде Росія не тільки проти України, а проти тієї ж Польщі, проти західного світу. І в цьому сенсі треба сказати, що вона робить ставку на праворадикальні сили, як в Польщі, так і в Україні. І не тільки в Україні. Ми бачимо у Франції, як піднімаються праворадикальні сили, як вони отримують великий шанс прийти до влади і в Франції, і в Нідерландах, і в Італії, і в інших країнах. Так що я впевнений, що, власне, план таких провокацій пишеться в Кремлі. А от щодо виконавців,
Дивіться, він був підігрітий, цей план, спочатку певними інформаційними і культурними акціями, тому що відповідний фільм зняли поляки, так, да, відповідні там заяви робилися з того чи іншого боку, вибачалися, не вибачалися за волинські трагедії і так далі. От, а тепер уже доходить ситуація до фізичного, ну, так би мовити, до бійок, до такого. От. Чим це все може закінчитися? Яка кінцева мета замовників цієї дестабілізації? Сутички?
ну, посварити Не тільки на рівні людських відносин, а посварити на рівні країн. Коли Польща відвернеться Україні, і Україна опиниться в повній ізоляції. От, власне, яка кінцева мета. Але мені здається, що і в Варшаві, і в Києві мають про це думати, про ту небезпеку, яка виходить для обох країн при підігріванні таких радикальних, радикальних акцій, причому які носять відверто провокаційний характер.
Угу.
І, на жаль, формування такої антиукраїнської думки, настроїв антиукраїнських, як в Польщі, так і намагання підігріти або розігріти антипольські настрої в Україні, це дуже небезпечно.
От з польського боку є нота протесту, да, щодо ситуації в Биківні, і вони кажуть, що їм треба більше інформації, щоб розібратися в тому, що сталося. З українського боку теж є реакція, не пускають мера Перемишля в Україну з візитом. От, власне кажучи, це правильна реакція двох сторін? Вона от ніби то, на перший погляд, правильно, логічна. А на другий?
Ну, треба сказати, що першочергова позиція дипломатична в момент, коли відбулися провокації, антиукраїнські провокації в Перемишлі, позиція була така, щоб не помітити цієї акції і таким чином досягти того, щоб все затихло, ніяких інших акцій не було. Але вони продовжились і з українського боку теж. Це вандалізм на цвинтарях, знищення пам'ятника польським жертвам на Рівенщині і так далі. Тобто іде чітка реалізація певної стратегії. Але тут же питання не тільки в дипломатичних відомствах. Питання перше за все в правоохоронних органах. Чому немає оперативного розслідування і оперативної реакції на ці дії? Так, міністр закордонних справ Клімкін запевнив польську сторону, що винуватці будуть покарані. Але після цього ми не бачимо активних дій правоохоронних органів. Так, треба не забувати, що це не просто певна провокація, можливо, певний злочин, що ці провокації несуть за собою надзвичайно негативні політичні наслідки.
А якщо розмірковувати, хто ж виконавець цього всього замовлення от, по дестабілізації відносин Україна-Польща? От, які організації, структури в Україні є чутливими до цих тем, до цих ідей і до виконання, власне кажучи, цього замовлення?
Ну, ми бачимо по тих написах, які в Биковні, то нас направляє до того, щоб ми побачили слід УНА-УНСО. Але останнє слово має бути знову-таки за правоохоронними органами, які мають провести оперативне і об'єктивне розслідування і дати суспільству результати цього розслідування, а винних сурово покарати.
Поки що немає таких результатів, такого розслідування.
Поки що такого немає. І це дуже сумно.
Чим це все може закінчитися, ще раз повторю питання. Тому що Польща – це країна Євросоюзу, країна НАТО. Власне кажучи, чи можемо ми говорити аж про те, що кінцева мета – це загострення конфлікту аж до військового, чи ні?
Ні, до військового, звісно, не дійде, тому що і уряд Польщі, і уряд України, вони абсолютно свідомі того, до чого можуть довести такі дії. І я думаю, що до війни, ясно, що не дійде, але до таких обмін нот, ну, можливо, навіть до відозви послів може бути, якщо далі буде продовжуватися ескалація цих провокацій.
Тобто геть можуть зіпсуватися стосунки між двома державами.
Так.
Ви знаєте, от експерти в студії часто говорять про те, що гібридні війни, які заплановані Росією і Путіним, зокрема, можуть розповсюджуватися по світу в цьому році дуже масштабно. І називають такі країни, як Литва, Латвія, Естонія, називають такі країни, як Білорусія. Ви, як експерт з питань міжнародної безпеки, що скажете? Є підстави для такого аналізу і для того, щоб серйозно про це говорити?
Є підстави дуже серйозні, тому що Росія досягла значних успіхів цієї гібридної війни і навіть неочікуваних успіхів. Вона фактично взяла під свій контроль стратегічні позиції в Сирії. Позиції Сполучених Штатів Америки послаблені. Таким чином, вона відновила певний контроль над всім близькосхідним регіоном. Я вже не кажу про Східну Європу.
Угу.
Більше того, вплив Росії всередині самих європейських країн, він значно посилився. І ми бачимо, як Росія в своїй інформаційній війні зіграла на почуттях євроскептицизму і антиамериканізму серед населення країн Європейського Союзу, і бачимо величезну популярність праворадикальних, ліворадикальних політичних сил, які йдуть на хвилі популізму і на хвилі проросійських настроїв в Європі. І це відчувається навіть в міжнародних організаціях європейських. Ми бачимо, що Росія вперше за всю історію втрутилась навіть в президентські вибори в США.
Американські вибори?
І це теж є не тільки шляхом кібератак, а шляхом інспірування такої величезної дискредитаційної кампанії як проти одного президента, так і проти іншого президента. І вона створила фактично хаос у виборчій системі США. В результаті таких дій гібридної війни не тільки Клінтон не стала переможцем, а й легітимність Трампа вже значно посилила.
Під питанням.
А це значить, він послаблений як президент. А це значить, що в переговорах з Америкою Росія буде мати більш сильні позиції. І це також є одна з перемог гібридної війни Росії проти Заходу.
Тобто, за вашими словами і за вашою логікою, Росія веде гібридну війну не лише в Україні, а й зі Сполученими Штатами Америки. Якби це гучно не звучало зараз тут в цій студії.
Розумієте, основна ж мета цієї гібридної війни, яку розв'язала Росія, є не тільки знищення України як держави, це фактично регіональна ціль. А Росія ставить глобальну ціль зміни світового порядку, створення ситуації хаосу міжнародних відносин і на тлі цього хаосу встановлення нової системи світового порядку вже на умовах Росії.
Хочу зараз до нашої розмови приєднати Марію Іонову, народного депутата від блоку Петра Порошенка, заступника голови Комітету Верховної Ради з питань європейської інтеграції. Вона зараз у Страсбурзі на парламентській асамблеї Ради Європи, і ми кілька днів намагаємося поспілкуватися. Пані Марія, доброго дня. По-перше, розкажіть, будь ласка, чи задоволена українська делегація тією резолюцією, яку прийняли вчора в парламентській асамблеї Ради Європи, і наскільки серйозними були дебати по певних пунктах?
Добрий вечір. Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми задоволені, що вона не гірша, тому що ті виклики, з якими ми стикнулися останні дні, ми, ну, якби, тобто це такі технології новітні знов до нас, як до нашої країни, вони застосовуються, і це просто було надзвичайно прикро. Але ну, мені здається, що ми все ж таки зняли ці всі розбіжності, ці всі негативи і спрацювали дуже злагоджено. І я, користуючись нагодою, дійсно хочу подякувати всій делегації на чолі з головою делегації паном Ар'євим. Тобто ми дійсно спрацювали досить успішно, тому що могло бути набагато гірше. У нас зараз продовжується боротьба, тому що якраз сьогодні був політичний комітет, і проблема в тому, що росіяни продовжують діяти такими гібридними методами. І наразі у нас такий ми і лист з такою, скажімо так, незгодою і скаргою надіслали на керівництво асамблеї, тому що пані Матвієнко, яка є під санкціями Європейського Союзу, вона надіслала запрошення, щоб делегація ПАРЄ приїхала в Санкт-Петербург на форум СНД, і ми потім дізналися, що це взагалі спільна подія ОБСЄ. І, наприклад, наш голова постійної делегації Артур Герасимов також про це не знав. Тобто ми почали там з політичного комітету, виходить, вже рішення прийнято, тобто ми запросили протоколи даного рішення. Завтра будемо відстоювати цю позицію на бюро. Ну, тобто <laughs> ми не розслабляємося, тобто, на жаль, надзвичайно ну, важко зараз оцім всі, дуже багато гібридних цих всіх методів, але ми будемо робити все можливе, щоб цього не сталося.
Скажіть, будь ласка, чия була ініціатива внести пункт до резолюції про довибори до Верховної Ради України представників окупованих територій?
Ну, взагалі, всі такі, скажімо так, абсолютно негативні поправки, вони були внесені саме паном Гунько, це відомий проросійський депутат, але не так його поправки, скажімо так, ми з ними боролися, так як з усними підпоправками і такими усними поправками і усними підпоправками. Тому на кожну поправку дійсно був підготовлений якби сценарій. Якщо була проголосована одна з поправок, то у нас була інша поправка, якщо ні, то ми якби її виключали. На підпоправки у нас було право вставати і заперечувати, ми все дискутували, ми все говорили. Тобто дійсно і про вибори, і про відміну закону декомунізації. Ну, дуже багато таких було traps, таких якби нас могли якби зловити, але ми були дуже добре підготовлені і все ж таки аргументували свою позицію.
Хитких моментів.
І наразі, ну, резолюція вийшла, в принципі, дуже позитивно, тому що там все ж таки в цій резолюції показується прогрес, який Україна на шляху до демократії вона здобуває. Тобто ми вдячні, що, тобто, ще раз підкреслили, тобто ті речі, над якими нам треба працювати, і ми за те, щоб над ними працювати і покращувати їх. Тому що все ж таки Україна, вона знаходиться під моніторингом Парламентської асамблеї Ради Європи. В той же час я хочу повідомити, що нагадати просто, що Російська Федерація, вона відмовилася взагалі від такого моніторингу. Да? Тобто, на жаль, деякі депутати, на яких впливають росіяни, Вони дуже їм важко захищати взагалі позицію принципів і цінностей Парламентської асамблеї Ради Європи.
Я зрозуміла.
Тобто ми наразі бачимо також кризу.
Дякую. Спасибі велике. Спасибі велике, що приєдналися до нашої розмови. Марія Іонова, народний депутат від «Блоку Петра Порошенка», прямо зі Страсбурга пояснила нам ситуацію, як українська делегація бореться за відстоювання. Бачите, ми говоримо про такі якісь глобальні теоретичні речі, а там практично люди відстоюють і на кожну позицію, на кожну тезу готують свою відповідь. Наскільки ілюстрація оця є яскравою зараз для нас, наскільки Європа прихильна до нас і наскільки ми повинні бути уважними в тому, кому довіряти, кому ні?
Ну, коментар пані Іонової – це теж підтвердження, що це війна. Війна з Росією тільки на дипломатичному фронті. І я погоджуюсь з нею, що наша парламентська делегація витримала цей бій на дипломатичному фронті і власне, не відступила. Так, тепер, якщо говорити про наскільки нам важливо відстоювати свою позицію на міжнародних організаціях і як це може нам допомогти у цій війні з Росією. Головна проблема полягає в тому, що в цій війні, яку ми офіційно не визнаємо, ми зробили ставку виключно на допомогу міжнародних організацій і міжнародного права.
Угу.
А це була хибна позиція, тому що, розв'язавши війну, Росія зруйнувала міжнародне право, дискредитувала міжнародні організації і посилила свій вплив. Тому фактично вони мають дуже малий слабкий ефект сьогодні.
Яким буде світ у 2017 році? Знову війна гібридна по всіх напрямках?
На жаль, світ іде до хаосу. І чому я сказав з самого початку, Путін виграє в цій війні. Нас очікує дуже тяжкі часи, на жаль. От, коли ми не можемо спертись на міжнародне співтовариство, як це було в часи так званого постбіполярного періоду або постбіполярного миру, тому що це все зруйновано. Вихід є тільки в нашому власному зміцненні, тому що окрім зовнішнього фронту, у нас ще є внутрішній фронт. Існуючий режим, який побудований на корупцію, і ПАРЄ не випадково нам нагадує, що у вас тотальна корупція, що це більший ворог для вас, для існування вашої країни, ніж сам Путін і Росія. І якщо ми не подолаємо цього внутрішнього ворога, то ми не переможемо і зовнішнього ворога. І міжнародне співтовариство нам в цьому нічим не допоможе.
Маємо передати слово місцевому часу. Зараз в паралельній студії знаходиться Катя Кельбус. Почуємо кілька, сподіваюсь, хороших анонсів, а можливо і ні. Катю, що у вас там?
Вітаю, Ларису. Ну, не дуже хороші у нас анонси. У нас війна народу проти маршруток на Київщині. Тамтешні мешканці проти необґрунтованого підвищення плати за проїзд. Жахлива історія про однорічну дівчинку, яка померла через отриманих під час купання опіків тіла у столиці. Ну і інструкції до ліків шрифтом Брайля для незрячих уперше в Україні презентували в одній зі столичних аптек. 18:45, ми в ефірі. Дочекайтеся.
Дякую, Катю. У нас є 30 секунд, аби якось підвести підсумок нашої розмови. Щось ми закінчуємо на песимізмі з вами спілкування. Будемо укріплювати внутрішній фронт. Такий висновок сьогоднішньої розмови.
Так, безумовно. І зміцнювати громадянське суспільство і свободу слова в Україні.
Я вам дякую, що прийшли в нашу студію. Григорій Перепелиця, професор університету імені Шевченка, експерт з питань міжнародної безпеки. Не знаю, чи додали ми вам оптимізму цього вечора, але ж таке наше життя. Прощаюся. Всього найкращого, бувайте здорові.